Україна – це країна таборів, переслідувань та совку. В цілому країна доносів та радянської влади, яку ми ще не здолали в цілому. Та навряд чи зможемо здолати, тому що вона засіла на Печерських пагорбах. Перекрашені комуняцькі бандити вважають, що вони вхопили Бога за пазуху. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду, розмажемо їх по стінці правдою про них. От саме так. Тому в Україні в цілому з кожним роком буде порушуватися ще більше прав людини і свобод. Жодних прав людини не дотримується і не буде дотримуватися в цілому. Посадки як було, так і будуть. Активістів, юристів і блогерів лише по доносам ліваків. Саме так. Відбиватися від цього можна і треба в цілому. Будемо карати всіх доносчиків. Саме так. Якось так. Україна – це країна таборів, як і Росія в цілому. Нічим не відрізняється. Два совки між собою під назвою воюють. Хоча юридично війни ж нема. Якось так, так і живемо. Слава Україні! Слава Бандері!